Що таке мовна стійкість? Але спершу приклад низької мовної стійкості.
Е, Так, звісно.
Э, Здравствуйте, а где здесь ближайшая аптека?
Е, До конца и налево.
Спасибо.
Е, Извини, е,
Одним із перших досліджував це поняття український соціолінгвіст Орест Ткаченко і доповнив ним уже відоме поняття мовної стабільності. Він вважав, що, втративши мовну стабільність, народ завдяки мовній стійкості може відновити мову та зміцнити її. Натомість, якщо втрачено мовну стабільність і не сформовано мовної стійкості, навіть найсильнішу і найвпливовішу мову народ може втратити. На думку Ткаченка, головні джерела, які живлять мовну стійкість, це національна традиція, національна свідомість та солідарність, національна культура, мир та співпраця з іншими країнами. А ось стійкість саме до вживання української мови дослідники називають українськомовною стійкістю.
Так, звісно.
Э, Здравствуйте, а где здесь ближайшая аптека?
Е, Прямо до кінця вулиці і ліворуч.
Щиро дякую. Гарної днини.
І вам.
І хоч українська нація лише починає формувати мовну стійкість, попередні дослідження останніх десятиліть показують за низький рівень мовної стійкості серед українців, особливо у порівнянні зі зросійщеним населенням, яке є реальною загрозою для української мови. Адже зросійщені громадяни і на українську мову, і на російську відповідають російською.